У вашому мозку відбувається приблизно 400 мільярдів операцій на секунду. Ваша душа – це ваш розум, і він рухається з неймовірною швидкістю. Це надшвидкі процеси, що працюють на дивовижно високих швидкостях. Ваш мозок має необмежений запас пам'яті, адже 99% вас – це нематеріальне. Плоть становить лише 1% вас. Як буде зайнято ці 99% вашої сутності? Звісно, тим, чим ви наповнюєтеся, що дивитеся, що слухаєте, про що міркуєте. Ми духом маємо перемагати, духом контролювати плоть і душу. Дух людини переносить його немочі. А хто зміцнить дух уражений? Все в цьому світі влаштовано так, щоб людина потрапила у залежність, у рабство гріха. Ви дивитеся телевізор або гортаєте стрічку соціальних мереж, не підозрюючи, що хтось уже вклав у ваше серце та розум потрібну йому інформацію. Не помічаючи цього, ви стаєте об'єктом чужої маніпуляції, занурюючись у залежність. Коли ви розслабляєтеся, здається, що просто відпочиваєте, але якщо в цей час ви поглинаєте інформацію, відбувається дещо більше. Тому Господь Ісус сказав нам: пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу.